Половиною години заряджається ось тут. Йой. Боюся пошкодити, але нігті настільки заокруглені на, на крайчиках, що не виходить відкрити. <laughs> Як же бабуся це буде відкривати? Добре, дуже лагідно будемо ось тако. Ось тут заряджається за допомогою Type-C і доданого кабеля. Друзі, деякий досвід каже мені, що використовуєте завжди той кабель, який йде е, у комплекті. Задля того, щоб не спалити прилад, якщо там буде більша провідність. Так? Зарядили дві з половиною годинки. Це що? Це просто заглушка. Потім увімкнули і по Bluetooth передаєте з телевізора, з комп'ютера, з телефона, передаєте звук, і людина буде чути, може дивитися свої улюблені програми, слухати улюблену музику. Це якщо дідусі, бабусі, то треба буде їм допомогти, налаштувати, і люди будуть чути. А саме кайф у тому, що вони не будуть вам заважати, вони будуть своє чути, а ви жодного звуку не будете чути з того, що вони слухають. І це так само чудово у транспорті. <laughs> Коли ви знаєте, що хтось поряд слухає музику, яку ви не, не любите, ви інші, наприклад, музику слухаєте. От. Якщо б людина обрала такі навушники, то ви б не страждали. І навпаки, так, тут є один комплект беруші, такі м'якесенькі. Це якщо ви не хочете слухати сторонні звуки, а тільки те, що е, передають навушники. Далі, ось така інструкція. Ось тут нам показують те, що ми вже і так зрозуміли. Так, прилад X O B D два за замовчуванням. По Bluetooth знаходите і передаєте. А то й добре. Так, і ще тут щось. Гарантійний талон. Іншою мовою те саме. Друзі, дуже просто в приєднанні для, <laughs> для нас просто. Якщо старше покоління, то допоможіть. Проста така коробочка для зберігання. Воно на помацки дуже легесеньке, я не знаю. Вони важать менше, ніж звичайні навушники.
Дуже цікава тема з цією кістковою провідністю. Зараз ще там я шукала в гуглі, знайшла лише малесеньку статтю. От, але такий величезний асортимент кісткових навушників каже нам про те, що їх вже давно дослідили і їх використовують і виробляє дуже багато фірм. Якби воно було е, якимось чином погане для нашого здоров'я, стільки фірм не вкладалися б у виробництво. Це моя така думка. Хоча хто зна. Так. І що вам розказую за це інтернет? Кісткові навушники – це унікальний тип навушників, які не накладаються і не вставляються у вухо. Замість цього вони проводять звук безпосередньо у вухо через вібрації кісток черепа, минаючи зовнішнє вухо і барабанну перетинку. Отака тема. Звук передається за допомогою вібрацій по скроневій кістці відразу у внутрішнє вухо. Ось така тема. Захочете, пошукайте більше. Друзі, всім дякую за увагу. Сподіваюся, вам було так само цікаво, бо мені дуже було. Всім мирного неба, щасливих свят та Божих благословінь. Па-па!